Ігоре, про що ще говорив Порошенко, перш ніж податися до Мінська?
Вітаю, Віто. Власне, сьогоднішнє засідання Кабміну краще назвати великою нарадою усіх перших осіб держави. Вона розпочалась майже із годинним запізненням. В залі зібралися чи не всі міністри, очільники областей, нардепи. А от президент, спікер Ради, прем'єр та секретар Радбезу прийшли пізніше. Вони спочатку зустрічались у вузькому колі. А ще телефоном відбулася координація останніх приготувань до перемовин у Мінську, поточнив Петро Порошенко, коли вже увійшов до зали. Кому саме дзвонив, президент не сказав. Промова глави держави була дуже емоційною. Коли президент почав розповідати про побачене у розстріляному Краматорську, який він відвідав уночі, в його голосі забриніли сльози.
Торчить хвост, лежить сумка мами, лежить <clears throat> дитяча іграшка. <clears throat> Мама загинула. Трирічний хлопчик з відірваною рукою. Всю ніч йшла операція для того, щоб його врятувати.
Значно жорсткішим став Порошенко, коли заговорив про майбутню зустріч у Мінську. І президент вважає найважливішою у своїй кар'єрі, а сьогоднішній взагалі день найвирішальнішим для майбутнього країни. Запевнив, Украина і Є С виступлять зі спільною позицією, наполягатимуть на безумовному припиненню Росії вогню. Втім, президент зізнався, треба готуватись не лише до миру.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України. Ми за мир, треба дати по зубам, будемо давати по зубам. Треба боронити свою землю, будемо робити це до останнього.
Президент поточнив, багато російських вимог, за які Кремль начебто обіцяє нам мир для України, неприйнятні. Зокрема, компромісу в питанні державної мови та державного устрою точно не буде. Ось як відповів президент Порошенко на пропозицію росіян зробити з України федерацію.
Перед тим, як повчати когось, ви подивіться на себе. Федералізація – це насіння, яке не приживеться на українському ґрунті.
Ну і на цьому в мене поки все. Віто.
Ігоре, дякую. Це був Ігор Кримов із засідання Кабміну та заявами Порошенка.